Вітаю глядачів BitukMedia та проєкту «Карти, гроші, два аркана». А ви знаєте, чому Ілон Маск зробив свій сумнозвісний пост? Як завжди, щотижня разом з Іваном Росохою дивимось на події в Україні та світі крізь систему Таро. Ставте вподобайку цьому відео та діліться посиланням у своїх соцмережах. І ще нагадую, як отримати відповіді на те, що вас цікавить. Ви пишете свої запитання до таролога у коментарях, а я озвучую їх в ефірі проєкту «Карти, гроші, два аркана» наступного тижня. Іване, вітаю!
Доброго дня, Інна.
Сьогодні у нас черговий випуск проєкту нашого «Карти, гроші, два аркана». Я думаю, що він уже у нас став таким улюбленцем нашої аудиторії на каналі BitukMedia, і ми набираємо обертів, бо щотижня даємо актуальні відповіді на питання, які хвилюють кожного українця, які перебувають і в Україні, і за її межами.
Однозначно так.
Сьогодні я пропоную такі дуже цікаві питання, які із одного боку надійшли нам у коментарях, і ми сьогодні будемо давати відповіді на запитання наших глядачів. А також світ дуже стрімко і швидкоплинно все змінюється, стрімко розвивається, і дуже багато цікавих цього тижня новин, і хочеться подивитися крізь систему Таро, що вони означають і як це позначиться на нашому майбутньому. Отже, давай почнемо з теми, яка з вчорашнього вечора не сходить з вуст усіх українців. Це історія з Ілоном Маском про його дивакуватий твіт, і ми вже бачили, як шириться купу мемів з цього приводу. То в мене питання до системи Таро таке, власне, що це було з Ілоном Маском? Це був хайп, це, власне, якась історія про гроші, або це якісь політичні домовленості.
Зараз подивимося, що нам скажуть карти на це питання. До речі, воно і мені цікаво, ще ніхто не запитував. Це у нас перша карта, це маг. О, це вже нам говорить про те, що це є авантюра і колісниця, го вперед.
О.
Я вам хочу сказати, що такий вислів Маска, це його твіт, показує, що це є певна авантюра, це є певна його, ну, як вам сказати, нехватка інформації, недостатньо він проінформований про реальну ситуацію, про історію. Він занурений у свої проекти, у свої питання, але оскільки тема України конкурує зараз на світових медіа, то він вирішив таким способом, ну, хайпанути, можливо, а можливо, подивитися, що буде. От він це написав, тому що, перш за все, хотів знати, як люди на це відреагують.
Ну, я думаю, що він відчув силу українського інтернету, зокрема, <laughs> після цього твіту, бо я не знаю, там, знаєш, хайп, не хайп, гроші, не гроші, авантюра, не авантюра, але на Щекавицю він уже персона нон грата, тому може не розраховувати.
Особливо однозначно Щекавиця йому не світить. Я хочу сказати, що ще будуть такі всякі речі від Маска, да, однозначно. Це не говорить про те, що ну, це серйозно він так думає, просто він відображає певну таку свою думку, свої страхи. Тому що йому добре, а він ловиться на всякі такі речі, пов'язані з загрозою ядерного протистояння, застосування ядерної зброї. А це говорить про те, що така велика могутня корпорація, як у нього там компанії, можуть серйозно втратити. І він, перш за все, показує свої страхи і показує те, на що він ну, повівся, на які провокації, на які шантажі. От, і він собі сів, порахував, що от якщо буде застосування ядерної зброї, а потім іще себе, у нього ж ви знаєте, що певна хвороба є. Ну, він не є такою людиною, як всі. Ви це, надіюсь, знаєте, так? Він це сам розповідав. Він собі накрутив і на цього от, видав от такі питання, що ніби це всі встали, послухали і сказали: да, дядя Маск, як скажете.
Вай, а можемо глянути, він шкодує про цей твіт? Ну, тобто, якось людина змінила свою думку? Буквально коротенько, да? Чи шкодує Маск про те, що він таке зробив і той фідбек, який він отримав?
Ні. Він не шкодує, тому що він просто, ну, як вам сказати, кожного болить своє. Він переживає, що
Так, своя рубашка ближче до тіла, своя сорочка ближче до тіла.
ближче. Він переживає, що якщо почнеться велика війна, то нікому не потрібно буде його Тесли, і ніхто не захоче літати в космос, і він буде, ну, набагато бідніший.
В одну сторону.
Да. От, тому він собі там щось пише, потім подивиться на це все. Ви розумієте, що американці, є частина американців багатих, які теж із-за цього, цієї війни, із-за агресії Росії втратили кошти, але оскільки вони теж піддаються російській пропаганді, то в них спотворене уявлення про реальність війни. Тим паче, що скоро вибори у
Так, я от тільки хотіла зазначити, що не треба забувати, що в листопаді Сполучені Штати матимуть серйозні вибори, і тому потрібно, да, теж крізь політичну систему дивитися на ці всі заяви і твіти. Іване, добре, ми з Маском розібралися, хочу поговорити про більш стратегічні речі. Зокрема, у нас минулого тижня був хоровод колаборантів у Кремлі, і на що Україна відповіла заявкою про прискорений вступ України до НАТО. І в мене запитання до системи Таро, чи візьмуть Україну до НАТО і коли?
Перша карта, чи візьмуть? Ну, однозначно, що візьмуть. З любов'ю, влюблений старший аркан. А друга карта туз Пентаклі. Я вам хочу сказати, що дуже скоро візьмуть. Ми навіть не, я вам скажу так, набагато швидше, ніж ті люди, які займаються питаннями в Україні вступу в НАТО, очікують.
Угу. Ну, коли ти сказав, знаєш, з любов'ю візьмуть, я думаю, що Україну зараз весь цивілізований світ точно любить, тому чекають залюбки, щоб долучилися і стали разом ще сильнішими.
Ну, це перш за все завдяки Збройним силам, тому що завжди такі системи військові хочуть дружити з сильними, а не зі слабкими. Тому Україна – це є надійний партнер, який не теоретично, а практично показав, на що здатні Збройні Сили України. І це лише початок їх роботи.
Ти знаєш, в цьому контексті, оскільки ми затронули тему Збройних сил України, хочу просто процитувати Валерія Залужного, який сказав, що так, нам зараз важко і дуже важко, але нам точно ніколи вже не буде соромно.
От
Тому це якраз і прояв нашої сили, і те, що зараз ми такими галопуючими темпами крокуємо і до Європейського Союзу, і до НАТО, що насправді до повномасштабного вторгнення, мабуть, ми б скептично ставилися до таких новин, якщо б нам сказали, що там в найближчому майбутньому це таки станеться.
я хочу сказати, що галопуючими темпами змінюються і наші люди, наші громадяни, тому що ті, які ходили в рожевих окулярах і голосували за ОПЗЖ, там за Медведчуків, вже після вторгнення зняли ці рожеві окуляри і починають розуміти, що таке насправді руський мір. Це основне фундамент. Фундамент цього змінюються люди наші.
Ти знаєш, мені здається, що, можливо, не так швидко, але ситуація в Росії із росіянами теж дещо змінюється, тому що ми вже бачимо невдоволення військовим керівництвом в РФ і що їхня пропагандистська машина вже починає працювати, розгортати інформаційну артилерію проти Міністерства оборони РФ і самого Путіна. Да? І чи може бути військовий переворот в РФ?
Ходи? Ні, не може бути. Спроби такі можливі, але сам переворот в такому класичному розумінні ні, тому що Збройні сили Російської Федерації фактично є знищеними. Там, ну, ніким робити цей переворот.
Зараз вони мобілізують людей, а щоб переворот робити, треба мати якусь опору. Але це точно не мобілізовані, це кадрові військові, які вже 60 тисяч вже в целофанових мішках, а ще, я так розумію, тисяч 100 з чим-то в інвалідних кріслах. Тому військового перевороту тут навряд ли чи буде. Там будуть другі, інші, більш серйозні проблеми. Військовий переворот – це для них було б за щастя.
Угу. І що, тепер давай поговоримо про гроші, оскільки в нашій назві є карти «Гроші два аркана», то не можу не запитати і про цю важливу тему, бо кожен із нас, ця тема для нас є дотичною. У нас уряд цього тижня оголосив про запровадження пільгової програми кредитування на житло, іпотека під 3%, і в першу чергу вона стосується 4 категорій громадян: це військовослужбовці, це науковці, освітяни і медики. І, звичайно, мати своє житло – це мрія кожної людини. Питання до системи Таро таке: чи варто інвестувати, власне, в житло, в нерухомість, і чи ця програма, яку запровадив уряд про 3% річних на 20 років на іпотеку, чи вона злетить взагалі?
Подивимося, що скажуть карти нам. Дуже цікаве питання. Кубковий король. Це дуже така емоційна карта, не фінансова, і у нас башня. Ну, хочу вам сказати, що програма має хорошу назву, дуже вона теоретично приваблива, але вона не є такою, яка потрібна. Розумієте, справа в тому, що вчителі з теперішніми цінами на житло, хоч там програма може бути і 1%, вони не є тою категорією людей, які реально генерують попит на житло. Військовослужбовці на даний час з такими зарплатами, які отримують, особливо там на передовій, так, вони можуть скористатися цією програмою, але справа в тому, що людина на війні, чи має вона час ходити, вирішувати питання по кредитам, теж
Ну, там уряд обіцяє, що все це можна зробити через додаток «Дія» в пару кліків, але да, на війні людина думає про інші речі.
про інше. Програма дуже хороша, але треба так працювати уряду, щоб у нас були для всіх громадян кредити такого ж типу, тому що є вчителі, є лікарі, а є інші громадяни, є працівники, є там, ми всі одинакові, правильно? Чому, допустим, для одних 3%, а інший має платити 15%?
Так. То що, зараз давай переходити традиційно до запитань від наших глядачів, бо щотижня наші глядачі, наші постійні глядачі залишають коментарі із запитаннями, і ми залюбки надаємо відповіді через систему Таро. Тож я озвучу запитання, теж, до речі, про гроші від Діани Горельчан, яка питає, чи варто відновлювати власний бізнес і чи макробізнес принесе прибуток, Іване, можемо поглянути на запитання Діани ширше, чи варто українцям відновлювати бізнес зараз або краще почекати? І чи зможе невеличкий бізнес принести прибуток в умовах війни?
Восьмерочка жезлов, карта швидкості і п'ятерка пентаклей. Ну, така карта тут досить травматична, але бізнес, якщо є можливість, треба відновлювати. Якщо така є можливість, тобто є у вас попит на ваші послуги чи на ваш товар, треба дивитися в кожному питанні індивідуально. Я хочу сказати, що багато людей вже відновили свій бізнес, хтось його переніс з окупованих територій або з прифронтової території на схід, на захід, хтось диверсифікував свою діяльність, але люди, які працюють, які займаються підприємницькою діяльністю, вони такі, що вони не сидітимуть на місці. Тому, якщо є можливість, не треба зволікати, чекати, тому що саме зараз найкращі часи.
Маємо ще одне запитання від Алли Громової, яка питає, яка вірогідність відкриття другого фронту в Азії? Я дещо, напевно, уточню, бо сьогодні стало відомо, що Північна Корея підтримала анексію українських територій Росією. Що про це кажуть карти Таро?
Двоєчка мечей – це коли зав'язані очі, зв'язані руки, так? І туз пентаклей. Це означає, що Північна Корея, навіть не, ну, там ці їхні керівники, вони не розуміють, що вони навіть підписують там чи визнають, їм дали трохи грошей, і вони зробили все, що їм сказали.
Але я так розумію, що якихось наслідків це абсолютно, ну, всі розуміють прекрасно, хто є або якою країною є Північна Корея і хто стоїть у її керівництва, тому те, що диктатори об'єднуються між собою, це, власне, нікого вже не дивує.
Абсолютно. Це такий випадок, як безхатько на вокзалі би визнав і признав, що весь вокзал – це його власність.
Так.
Але, знаєш, мені дуже подобається, як зараз шириться після цієї такої анексії Росією українських територій жарти про те, що там його сусіда анексував там дві кімнати, да, і заявив, що якщо він буде проти, то я спалю весь дім. Ну, це от ми десь в такій абсурдній ситуації.
Так. А це такий абсурд, розумієте, якщо такий абсурд може там сказати якась людина, яка там не освічена, десь просто за чаркою, а такі речі творить людина, яка очолює цілу цілу державу.
Так.
Розумієте, це велика різниця, людина очолює державу, а ну це просто пояснити розумному неможливо. От це говорить про те, що Російську Федерацію очолює нерозумна людина, м'яко кажучи.
Дуже м'яко кажучи.
Так.
Тож ми сьогодні дуже багато цікавих тем підняли, актуальних, ті, які допоможуть нам краще розуміти наше найближче майбутнє. І якщо ви хочете, щоб ми озвучили саме ваше запитання, залишайте у коментарях під цим відео, і наступного тижня почуєте актуальну відповідь. Іване, ми будемо дякувати тобі, системі Таро, і будемо зустрічатися наступного тижня.
Так, до зв'язочку, до наступного тижня.
До зустрічі.